Місто Миронівка, вулиця Перемоги, 13А. Оглянемо наш гіпермаркет. Тож ласкаво просимо до нашого сімейного гіпермаркету «Материк». Це простір стильного та якісного одягу для всієї родини. Трендові новинки, комфортні базові речі та дуже приємні ціни. Великий вибір взуття для створення твого ідеального образу. Стильний чоловічий одяг для будь-якої нагоди. Величезний вибір спортивних костюмів як чоловічих, так і жіночих, демісезонний та зимовий верхній одяг, комфортне та якісне взуття. Також вас очікує дитячий відділ. Все найкраще для малюків та підлітків в одному місці. Оновлюйте гардероб своїх дітей з радістю. А відділ іграшок вразить не тільки ваших діток, а й вас самих. Яскраві та цікаві іграшки для будь-якого віку. Аксесуари для маленьких модниць, стильний верхній одяг та взуття. Ще вас здивують дуже приємні ціни на текстиль.